На перший погляд цій картині нічого особливого – біле полотно, сузір'я Великої Ведмедиці із камінців Сваровські і напис. А от в темряві це справжній витвір мистецтва, образ Ісуса Христа і молитва. Крім цієї картини, колекцію поповнюють портрети відомих особистостей, що по-особливому оживають в темноті – Ейнштейна, Джона Леннона, Енді Уорхола, Лесі Українки, Шевченка. Секрет творів – використання майстринею нитки, що світиться.
Я вишукую такі якісь нові ідеї, подання, як можна використати ці ниточки. От, наприклад, у портреті Стіва Джобса його портрет вишитий сяючою ниточкою, яблучко вишито звичайним бавовною. І тому в темряві бавовни не видно яблучко, а тільки його портрет.
Пані Тетяна вишиває з дитинства, говорить, це справа її життя. Ідея створити 3D-музей належить синові. Вважає, що сяюче мистецтво може зацікавити навіть тих людей, хто байдужий до вишивання.
Я такого раніше не бачив. Я думав, що традиційна українська вишивка – це вишита сорочка, ну, якийсь орнамент там на одежі, а тут такі роботи, вони світяться в темряві. Це щось нове, новий напрямок в українській вишивці.
Виставка пересувна, тож бачили її не лише в Україні, а й в Америці, Японії, Ізраїлі та інших країнах. Ще одна дивовижна робота – це картина з фіолетово-оранжевими кольорами і чорною цяткою посередині. Якщо 30 секунд на неї дивитися, після того, як заплющити очі, можна побачити прапор України.
Винайшла форму таку подачі вишивку, і тут просто особливості, використовувала особливості нашого зору і мозку, нічого містичного тут немає.
Вишиває майстриня й ікони, орнаменти на одязі, краватках і навіть на обкладинці паспорта. В музеї вона знайомить відвідувачів не тільки своїми роботами, а й новими матеріалами і проводить майстер-класи. Заповітна мрія пані Тетяни – власна галерея у середмісті. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».